Там є люди, все одно вони займаються, що, чесно кажучи, дуже тішить. Навіть в такий важкий час, в таку небезпеку знаходять можливість і співробітники прийти на роботу, і клієнти знайти час для того, щоб позайматися. На початок війни у нас в Херсоні функціонувало 7 фітнес-клубів, зараз працює лише один. І один фітнес-клуб ми релокували в місто Івано-Франківськ. Рішення відкрити фітнес-клуб у Франківську я прийняв ще коли Херсон був в окупації. Не хотів мати ніяких справ з окупаційною владою, то мені телефонували і пропонували співпрацю. Частину обладнання ми вивезли ще під час окупації, ну а другу частину вже після деокупації Херсону. Інші фітнес-клуби пошкоджені, десь були пожежі, вже вибиті практично у всіх вікна. По деяких фітнес-клубах у нас взагалі немає інформації, тому що там настільки небезпечна зона, що навіть нема туди доступу, ми не знаємо, що там відбувається. Руйнування значні, частина обладнання вже втрачена безповоротно. Ми після прильотів постійно намагаємось ліквідувати ці проблеми, закрити вікна, де можна відтягнути обладнання. До війни ми намагалися знайти такі гарні, світлі, великі приміщення, де буде приємно займатися, але все це величезна площа засклення. І тепер це величезна проблема, тому що кожний прильот – це фактично удар в першу чергу по вікнах. Ми зверталися за допомогою до влади з приводу ліквідації наслідків руйнувань, але нам відповіли, що зараз таких проблем дуже багато. В першу чергу допомога йде приватним особам, квартири, будинки. Ну а комерція вона не підпадає під допомогу, ну, взагалі, в принципі. Тому ліквідація наслідків відбувається за свій рахунок. Ми надіємось, що все це скоро мине. Ми відкриємо ті клуби, які зараз стоять, і знову почнемо працювати в місті Херсоні на повну силу. Так що чекаємо, тримаємось. Слава Україні!